Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпотужніших ідей у програмуванні, про те, що робить код простішим, чистішим і, чесно кажучи, набагато ефективнішим. Гаразд, давайте зануримось у світ функцій в Python.
Знаєте, кожен, хто пише код, прагне робити це, ну, розумно, правда ж? А це в першу чергу означає уникати зайвої роботи. І ось тут, власне, і починається все найцікавіше.
Ох, це знайоме відчуття, так? Коли сидиш і просто копіюєш, вставляєш, копіюєш, вставляєш ті самі рядки коду. Це ж не просто втомлює, це ще й робить програму такою громісткою і незграбною. Ну, має ж бути якийсь кращий спосіб. І знаєте що? Він є.
І щоб зрозуміти, що це за спосіб, ось просто чудова аналогія. Уявіть собі кавомашину. Клацаєте одну єдину кнопку, скажімо, капучино. І що відбувається? Машина сама меле каву, гріє воду, збиває молоко, робить цілу купу речей і видає готовий напій. Так от, функція в коді – це і є та сама чарівна кнопка.
Гаразд, з кавою розібралися, а тепер повернімося до коду. Як оця ідея з кнопкою втілена в програмуванні? Давайте дамо цьому явищу його офіційну назву.
Отже, що ж таке функція? Якщо по-простому, то це названий блок коду. От і все. Він виконує якесь одне конкретне завдання. Тут ключові слова – це саме блок і названий. Тобто ми ніби беремо кілька інструкцій, пакуємо їх в одну коробку, даємо цій коробці ім'я і вуаля, тепер можемо використовувати її знову і знову, просто покликавши на ім'я.
І знаєте, що найкрутіше? Створити функцію в Python – це насправді дуже просто. Всього чотири кроки. Перше, пишемо ключове слово def. Це як сигнал для Python. Увага, зараз буде функція. Друге, даємо їй якусь зрозумілу назву. Третє, найголовніше, описуємо, що саме вона має робити. Ну і четверте, коли нам потрібно, щоб вона запрацювала, ми її просто викликаємо за іменем. От і все.
А тепер давайте подивимось на приклад, щоб усе стало кришталево ясно. Уявімо, що наш код – це рецепт печива. І ми створюємо функцію з назвою, скажімо, makeCookies. Ну, тут назва говорить сама за себе, правда ж?
А що ж усередині цієї нашої функції? Дивіться, все просто. Три кроки. Приготувати тісто, сформувати печиво, спекти. І тепер, замість того, щоб щоразу писати ці три рядки, ми просто пишемо один – make cookies. І все. Як вам таке? Чисто, просто, ефективно.
Окей, наш рецепт печива супер, але є один нюанс. Він трішки не гнучкий. А що, якщо ми хочемо контролювати процес? Наприклад, кількість печива, яку хочемо спекти? Саме для цього існують так звані параметри.
От дивіться, зараз наша функція makeCookies завжди робить одне й те саме. Завжди. Але ж у житті буває по-різному, так? Іноді треба більше печива, іноді менше. То як же нам передати цю інформацію всередину нашої функції?
А ось і відповідь. Просто погляньте на цю різницю. Зліва наша стара функція, бачите, з порожніми дужками, а справа нова quantity, і в її дужках з'явилася змінна a. Оця малесенька деталь в дужках – це і є наш ключ. Саме вона дозволяє передавати дані всередину.
І працює це так. A – це, по суті, такий собі контейнер для інформації. Коли ми викликаємо функцію і пишемо quantity 5, то число 5 потрапляє прямісінько в цей контейнер A. І вже всередині функції воно використовується для якихось розрахунків. Тобто ми можемо викликати quantity 10 чи quantity 100, і щоразу результат буде інший. При цьому сам код функції ми не чіпаємо. Зручно, правда?
Так, з теорією, здається, розібралися. Це все чудово, але ж хочеться практики. Давайте подивимося, як це все працює в реальному житті. Наш знайомий, дракон Python, якраз вирішив створити щось корисне, використовуючи функції.
І що ж він буде робити? Калькулятор. Це, до речі, класичне завдання, яке просто ідеально показує всю міць функцій. Бо ми можемо взяти велике завдання створення калькулятора і розбити його на маленькі зрозумілі шматочки, тобто на окремі функції для кожної дії.
Отже, ось наш перший шматочок – функція add. Вона приймає два параметри, назвемо їх x та y. А потім, увага, тут з'являється нове ключове слово return. Коли функція виконує команду return x плюс y, вона не просто щось робить, як наша функція з печивом. Ні, вона створює результат, суму x та y, і, так би мовити, віддає його назад, туди, звідки її викликали. І цей результат можна зловити, зберегти у змінну, використати далі, вивести на екран. Ось це й робить функції справжніми такими, ну, лего-кубиками для побудови програм.
Ну що ж, наш дракон Python з додаванням впорався на відмінно. А тепер найцікавіше, правда? Адже за тим самим принципом можна створити й інші функції для віднімання, множення, ділення. Кожна з них буде таким собі маленьким, незалежним і надійним інструментом у нашому калькуляторі.
Давайте швиденько підсумуємо. То в чому ж головна фішка функцій? Перше – це організація. Код стає структурованим, розбитим на логічні блоки. Друге – ніякого дублювання. Написали один раз, використовуємо скільки хочемо. І, мабуть, найголовніше – код стає набагато легше читати і підтримувати. А це, знаєте, і є ознака справді якісного програмування.
Так, ми розібрали рецепт, подивились на приклади, зрозуміли, в чому переваги. Тепер, як то кажуть, час застосувати все це на практиці.
Слухайте, функції – це ж реально фундаментальні цеглинки. З них будується абсолютно все, від простенького калькулятора до якоїсь складної відеогри. І тепер, коли цей потужний інструмент є у вашому арсеналі, виникає лише одне питання – а що ж ви збудуєте далі?